Збірна України отримала результати збірною Польщею такий, який мало отримувати зі збірною Німеччини. Але давайте все по порядку. Вчора відбувся товариський матч збірної України з таким експериментальним складом і збірною Польщі. І що ми отримали? Задоволення 0, результат 3-1 не на нашу користь. І здавалося б, ну це товариська гра, так? Тобто тут рахунок все ж таки не на першому місці. Тут важливо подивитися на гравців, яких випускає тренер, у яких не було ігрового часу перед цим, можливо, на якісь схеми інші, там варіант Б, варіант В Сергій Станіславович міг перевірити. Але що ми побачили? Ми побачили таке враження, що збірна вийшла на матч з Німеччиною, в принципі, в тому ж настрої і в тому ж стилі. Просто перші хвилини відбивали м'яч, затисли поляки нас в оборону, ми пропускаємо два швидких м'ячі. І взагалі перший тайм це був просто жах. Я думаю, тут справа не в складі, не в експериментах, а саме в тому, що як ми пропускали ці три м'ячі. Значить, які у нас проблеми? Перше, Бущан. Я думаю, це його був останній матч за збірну, ну, принаймні в ближайший час, так це точно. Тому що там є Трубін, там є Лунін, ну і після тих пропущених м'ячів Бущан не залишив собі шансів залишитись номером один в збірній. Два голи зі стандартів, з кутових, один м'яч взагалі дитячий, який пропустив Бущан. Та винуватий в цьому м'ячі Бондар і сам Бущан, тому що ну це дитячий гол, ніхто не хоче грати за м'ячем, ніхто на нього не виходить. Бущан до останнього чекає, що захисники його виб'ють. Бондар думає, а там Бущан стоїть. Ну зовсім нерозбериха в усьому, так як ми пропускали зі стандартів. Тобто Бущан не підказував і не виходив на перехват м'ячів. І взагалі, друзі, що це означає? Перша проблема – Бущан на воротах. Друга проблема – у нас не було ніяких альтернатив, як грати в цьому матчі. Не було запасних планів Б, В і так далі. Тобто ми от вийшли на гру і от так до кінця матчу і намагались грати от в щось своє. Я не знаю навіть в що. Третя проблема – Ребров не вміє, чи не хоче, чи не може, я не знаю, перебудовувати команду під час гри. Тобто він бачить, що гра не йде, ми пропускаємо вже на початку матчу два м'ячі, треба щось робити, щось змінювати, але нічого не відбувається. І це дійсно навіть не дзвіночок, а такий набат, тому що скоро Євро, і там може трапитись все, що завгодно.
І наступний матч у нас з Молдовою, але я не здивуюсь, якщо ми і там не переможемо, якщо там буде нічия. Але знаєте, якщо не перемагати такі збірні, як Молдова, то нащо нам їхати взагалі на Євро? А щодо збірної Польщі, багато хто казав, що друзі, це збірна, це вже не Німеччина, це вже інший рівень. Хто це каже? По-перше, нам завжди було краще грати зручніше навіть з грандами, такими як Німеччина, Франція, там, Італія, Англія. Навіть якщо дивитися по результатам, там у нас хоча б були шанси, там ми виглядало непогано, а навіть якщо б виглядало погано, нам би ніхто не дорікнув. Але коли потрапляється така команда, як Польща, яка плюс-мінус нашого ж рівня, там треба щось вже вмикати додаткове. А що вмикати, ми цього так і не побачили. Тому саме ці ігри є показником, є таким маркером. От зараз буде гра з Молдовою, це також буде показник, як ми можемо грати з такими командами, що ми можемо запропонувати Молдові. Я думаю, буде, скоріш за все, нічия чи дуже важка перемога, тому що особисто на матч з Польщею було видно, що гравці не налаштувались. Мабуть, вони думали так, як і наші експерти, що це Польща, що з неї взяти, ми тут з Німеччиною в нічию зіграли. Але якщо б Німеччина реалізувала хоча б там 30% своїх моментів, рахунок був би мінімум такий же, як і у матчі з Польщею. Друзі, напишіть свої думки у коментарях, дуже цікаво буде почитати, де ви не згодні, де згодні, і взагалі, чого нам чекати від цієї збірної на Євро.